Так. Хто рано встає, тому Бог дає. Недаром хтось таку приказку колись придумав. Зранку ціле відеречко грибів, а пополудні до праці. А ось якийсь красень лісовий росте прямо на дорозі, ніхто його не збиває. І направду мухомор, але наскільки він красивий. А тут ще один такий манюнький. Ой, яка краса! Яка краса! І в мене краса. Це ж красень. Польський гриб.
Ну.
А ну зараз ріжу, подивимося, чи він не червивий такий грубий. Ой, яка ножка. Насправді польський гриб, який виріс великий, нікому не трапився. Ножка така груба і не червивий, м'ясистий такий. Це находка. Сьогоднішня моя находка така сама-сама з тихого полювання. Я прийду додому ось таким красенням. Доброго всім дня! Вихідний день, не сидиться удома, у хаті. Така погода красива, гарна. Зранку мороз був, а зараз вже виглянуло сонечко. Навіть була така біла-біла трава. Зараз вже зелена, мороз зійшов, і я збираю в лісі гриби. Деякі грибки навіть трошки вже приморозило. Ох, який красень. Підосинник. Ух ти! Ух ти! Яка ножка груба, коло нього росте. Це не їстивний гриб. Ото красень.
Така шапочка. Ой, наскільки красивий гриб. Зараз почистю і покладу в відеречко. Це находка. Сьогодні в мене це перший такий красивий і гарний гриб. Така находка перша в мене. Радість грибника. Кубельце маслят. Зараз зріжу, подивлюся, чи хороші. День удався, хоч прийшлося довгенько походити по лісі. Фу, спочатку нічого не знайшлося. Рідко-рідко траплялися польські гриби і були трошечки примерзлі. А вже як додому прийшлося йти, то трапилося багато-багато маслят. І в основному сьогодні польські гриби і маслята. Я втомилася, але додому вертатися з повними торбинками грибів радісно і втома не відчувається. Я невеликий знавець грибів, і мені прийшлося буквально перелопатити інтернет. Побачила сироїжки в лісі червоні і сумнівалася, чи то на правдиві сироїжки, чи ні. А коли вже дивилась в інтернеті, то от сироїжка, то її потрібно викручувати, не зрізати ножки, а викручувати. Коли немає отут в кінці потовщення, то це правдива сироїжка. Але сироїжки не відповідають своїй назві, що їх можна їсти сирими. Насправді їх сирими не можна їсти, їх потрібна якась обробка для того, щоб їх їсти, чи жарити, чи варити, але не сирі. Ось така червона сироїжка, вона вишнева, вона може бути гірка. Я її спробую. Вона от така сироїжка, вона не, кажуть, гірка, але вона насправді пекуча. І прийдеться трошечки поплюватися, поки цей горич вийде.
Є ще сироїжки червоні, такі ярко-ярко червоні. Руки в мене грязні, це від маслят. А ось сироїжка теж зелена. Ця сироїжка дуже смачна і в неї горічі немає. І хоч сезон сироїжок уже минувся, вона і не червива, і ножка в неї така, вона якби така трошечки як то ватні у них ножки, не такі дуже тверді, грубі. Но тут така тверденька, хороша ножка. В сироїжки знімається шкурочка. Ось ця плівочка знімається дуже гарно. І зелена сироїжка не гірка, і вона дуже смачна. Ця сироїжка не гірчить. Ще є сироїжки жовті. Це мені такі сироїжки траплялися. Червоні, ось така бура, яку викинула, зелена, і траплялися іще мені сироїжки жовті. Але зелені і жовті сироїжки траплялися дуже-дуже рідко. В основному червоні, ось такі пекучі сироїжки. Ну, такий сьогодні в мене полювання вдалося. Тихе полювання, а почалося все з прогулянки по лісі. Коли одного разу я вийшла в ліс погуляти, була така осіння тепла погода, і в лісі було дуже-дуже багато людей. І з дітками, і були такі сміх, перегуки, і люди збирали гриби. Я тоді грибів не збирала, бо я не знаток якби у лісі, тільки подивилася. Але наступного року захотілося мені так дещо зібрати. От минулого року я збирала тільки польські гриби. А цього року вже збирала такі трошки різноманітні гриби. І тут в мене ще є, крім польських грибів, і маслята, в основному маслята, і ще небагато опеньків. І ще одна така цікава находка, вже відлетіла ножка <laughs> від неї. Я не знаю, що це за гриб, але дуже-дуже красивий гриб. Червона ножка, така не червона вона, а бура ножка і шапочка така. Красивий гриб, але не знаю, що за гриб. Спитаюся когось. Ось так проходять вихідні. А тепер в мене ще буде багато праці вечором. Потрібно раду дати. Насадження молодих сосонок.
Тут в сосонках я збираю маслята і трапляються опеньки. Ось вони, осінні опеньки. Вже були перші приморозки, і вони приморозило їх трохи, але не всі. Є такі місцями приморозені, а є не приморозені. Я цих брати не буду. Залишу їх, піду далі. Хто такий стоїть? Маслятко стареньке. Не виросло, бо не було дощів. Суха-суха осінь. І багато грибів просто сухі. Не повиростали. Отака в мене сьогодні по-настоящому тиха охота. Ліс тихий-тихий. Хтось наступив, маслятко. А тут ще одне, побачимо. О, хороше маслятко. Не старе. Ще хтось з'їв. А тут? Оце вже ні, це стареньке. А ось це хороше, об'їдене. Ось ця частинка, де такий трубчастий, отака серединка тут. Його щось з'їло, а шапочка хороша. Ціла сімейка. Ось гриби. Не знаю я тих грибів, напевно, отруйні. Такі непривабливі зсередини, тонкі ножки. І по дорозі трапляються красені мухомори. Ой, гарненький такий. Дуже гарний, симпатичний грибок. А і ще росте один. Не менш красивий. Не менш красивий. Ой, красотіща. Пробираюся крізь сосни. Опа. Опа. А ну. Хороший. І теж хороший. Три маслятка. О, побачила підберізника, але, напевно, я його брати не буду. Ось коричнева шапочка. Не знаю. Навіть не знаю.
Такий досить ще нормальний гриб. Для маринування він не годиться, я вже випробувала. А для сушіння, але, ну, вирвала, то візьму. В цьому році останній похід вже буде за грибами. Вночі передають мороз -2. Гриби померзнуть і, напевно, вже не буде, так як сьогодні вже 10 листопада, наближається зима. Але сьогодні в мене такий збір: маслята, опеньки і один попався підосиновик, один маховик і все. Нема більш такого нічого цікавого. Ну, а вдома чекає мене праця. Потрібно дати раду цим грибам. Всім пока і всім, хто знаходиться у лісі або ще збирається сьогодні побігти, вдалого тихого полювання.